Віктор Насипаний "На око". Зранку дід закривсь на кухні, там іде наука. Взявся вчити куховарить рідного онука. Мусить хлопець щось навчити, змалку, безперечно. Нині сам Єгорко робить перший час яєчню. Розігрій пательню добре, сала кинь чи смальця, трохи кільцями цибульки, потім, звісно, яйця. Можна ще ковбаски, спецій, але то морока. Потім, хлопче, для порядку солі кинь на око. Дід кудись на хвильку зник, напевно, мав потребу. Ігор та шуршить чекав, усе зробив, як треба. Через мить у кухні крик, гвалт і навіть сварка. Дід червоний, як буряк, Ігорка взяв за шкварк. Враз прибігла бабця мати, Ігор миттю з хати. Дід Петро реве, як звір, ще й ремнем почав махати. Що ж такий ви крик підняли, ніби подуріли? Певно, в нього та яєчня все-таки згоріла. Доню, каже, вір не вір, таке утнув Єгорко. Той додумався солі бегнуть прямо в діду в око.